Неодноразово від мешканців міста ми отримували звернення про масові скупчення підлітків на центральній площі, які псують комунальне майно, вживають нецензурну лексику, розпивають спиртні напої та палять в громадських місцях, не звертаючи увагу на роз'яснювальні таблиці муніципальної варти та зауваження прохожих. З п'ятниці минулого тижня у зв'язку з негативною тенденцією було прийнято рішення відновити піші патрулювання центральною площею міста в темну пору доби. У випадку вчинення правопорушень, а також з метою превентивної діяльності, інспекторами муніципальної варти проводиться роз'яснювальна робота з відвідувачами громадських місць, складаються протоколи про адміністративні правопорушення у межах повноважень муніципальної варти, а також здійснюється активна взаємодія з органами національної поліції. Маємо результати. За час відновлення піших патрулів зменшилась кількість порушень громадського порядку на площі міста.